Дівчатка з хлопчиками, супчик, звісно, сьогодні в мене вийшов чудовий. Коротше, сирний суп з фрикадельками з курячого філе. Такий просто. М-м-м. Я поки його варила, я раз п'ятнадцять пробувала, <laughs> бо дуже смачна юшечка оця вийшла. Коротше, як робила? Поставила водичку, картопельки туди, ну, як на супчик, да? Це розказую молодим хазяїчкам, які не вміють ще. Але готувати дуже просто. Картопельку туди. Тоді водичка трошки починає, тако, знаєте, закипати. Ви туди фрикаделючки. Раз-раз накидали. Потім оцю е, піну або шум називається, зібрали. Ну, картопелька з м'язком закипіла. Зібрали. Потім туди морквочки, я отак от додавала кубиком, просто не терла, можете натерти. Е, сир, взяла плавляний сирочок три штучки, теж кубиком, він тоді вже розчинився. І зелена цибулька у мене вже в кінці. Приправу можете по смаку, яку хочете. Можете, там, у мене було десять овочів, я додала, е, може, чайну ложечку, а остальне по смаку теж сіль, перець. Але смачно нереально. Такий, знаєте, весняний, за, за рахунок цієї цибульки, такий весняний в неї колір і смак. Просто обожнюю. Всім смачного обіду.